Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я хочу подивитися таку тему, які двері відкриються перед вами. Думайте про себе. В вашому житті зараз все відбувається по справедливості. Що ви робите, те вам і прилітає обратно. Ви намагаєтесь щось відкинути, ви намагаєтесь рухатись вперед, налагодити своє життя, але, можливо, боїтеся, що хтось або забирає ваш час, або емоції. Намагаєтесь зробити вибір по справедливості. У вас є багато почуттів, ви не можете в них розібратись, не можете розібратись, що відчуваєте, не можете зрозуміти, як вам зробити стабільність в своєму житті. Є якась заморожена ситуація. Ви зараз знаходитесь в отшельниках, наодинці погружені в собі, наодинці з собою і не хочете взаємодіяти зі світом. Немає якоїсь стабільності, ви намагаєтесь її знайти, але поки що не виходить. Ви зараз багато часу проводите вдома, ви боретесь за щось. Вам зараз дуже тяжко, ви в дуже болезненних енергіях знаходитеся. Резонує, дивимося далі. Які двері відкриються перед вами незабаром? Які двері відкриються перед вами? Які двері відкриються перед вами? Ви зможете нарешті зробити вибір, проявити ініціативу, зробити вибір в сторону стабільності, зробити вибір, який ви раніше не могли зробити. Обирали ви між кимось або чимось. Будуще було для вас незрозумілим, туманним. Але у вас будуть нові розвиття, новий початок буде. Ви зробите вибір по справедливості. Ви зараз дуже в тяжких енергіях, ви дуже себе, можливо, накручуєте, вганяєте в якусь депресію, апатію. Ви на розвилці знаходитесь, у вас є вибір. Ви не розумієте, куди рухатись далі. Ви поки що не робите цей вибір, ви закриваєтеся від світу, закриваєтеся від цього вибору. Але ви вийдете з цього отшельника незабаром і зможете рухатись далі. Ви нарешті зробите якийсь вибір. Ви будете рухатися в сторону світлого майбутнього. Ви звільнитесь від всіх переживань, від всіх негативних емоцій, всіх ілюзій, всього того, що вас напрягало. І ви оберете для себе саме найкращий варіант. Ви проявите хитрість, будете думати тільки про себе і таким чином оберете для себе найкращий варіант і будете рухатись своїм шляхом. Ви вийдете з підвішеного стану, ситуація, яка була заморожена, тепер це зміниться.
Якщо вас хтось спокушав якісь люди, які вас хотіли заставити щось робити, або у вас були якісь фінансові трудності, то це тепер зміниться. Ви не будете піддаватися на всякі спокуси. Ви будете захищати те, що у вас є, захищати свою територію, свою зону комфорту, своє пространство будете захищати. У вас буде нове кохання, ви зробите вибір між двома чоловіками. Оберете нарешті. Оберете того чоловіка, з яким ви можете рухатися вперед. Чоловіка, з яким у вас буде сім'я, будуть перспективи, з яким у вас будуть можливості побудувати цю сім'ю. Того чоловіка оберете. Ви зрозумієте, що вам робити, як вам перевернути ситуацію в найкращу для вас сторону, як вам рухатися далі. У вас будуть всі ключі від гарного майбутнього. У вас буде нові відносини, де буде страсть, глибокі гарні почуття. Цей чоловік буде гарячий, ви з ним побудуєте сім'ю, можливо, буде дитина з цим чоловіком, почнете нові відносини. Зробите вибір в сторону цього чоловіка, з яким все можна побудувати, в якого все є, який гарно стоїть на ногах, з яким у вас буде стабільність і глибокі почуття.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в Інстаграм та Телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!